15-20 мільярдів доларів – стільки сподіваються отримати від Міжнародного валютного фонду в уряді наступного року. Для того, щоб визначитися з параметрами програми, МВФ проаналізує державний бюджет, поданий українським урядом. Бюджет має вирішувати потреби людей, кажуть у фонді.
That budget will focus on critical infrastructure.
Цей бюджет зосередиться на життєво важливій інфраструктурі.
It needs to focus on the needs of the population, including the
Він має подбати про потреби населення, включаючи кошти для переселенців. З іншого боку, це буде бюджет, де, як очікується, зростуть податкові надходження, бо відродиться економіка, і кошти також надходитимуть із внутрішніх позик, а не лише від зовнішніх донорів.
people. On the other side, it will also be annual financing will also come from debt markets, not only from external donors.
Після воєнного 2022 року в МВФ очікують, що наступний рік стане роком економічного росту в Україні.
We see a distinct shift in terms of where
Ми бачимо чітку зміну території економічної діяльності. У березні 45% ВВП України було уражено війною.
in March, 45% the GDP produced by Ukraine was affected by war.
Зараз значно менше – 10-15%. Отже, більша частина економіки може вже повертатись і відновлювати виробництво.
Now this number is a lot lower.
Це надзвичайно важливий рушій.
Important driver. I think the other important driver of back to work, it's also part of that.
Важливо також повернути людей на роботу. І зрештою, український уряд хоче повернути біженців і знову долучити їх до економіки.
Ultimately, what the Ukrainian government wants is lives.
Міжнародний валютний фонд виділив Україні майже 3 мільярди доларів надзвичайного фінансування цього року. Однак виглядає, що фонд вже не готовий надавати гроші Україні без умов щодо реформ та без нагляду за економічною політикою країни.
We are now going into a new phase, as I said.
Ми переходимо до нового етапу. Як я сказав, економіка відроджується, тому буде широка програма МВФ для українського уряду з наглядом та більш формальними рамками макроекономіки.
Economy is coming back. As part of that, we will the program with the Ukrainian authorities set up a more formal macro framework. What will it do?
Що це означає? Це дозволить краще координувати політику між урядом та Національним банком.
It will allow for better policy coordination between the government and the national bank.
Це надасть цей конверт з коштами, над чим ми ще працюємо.
It will provide that financing we've been talking about.
Потреба зовнішнього фінансування 3-4 мільярди доларів на місяць, і стане більш зрозуміло, звідки ці кошти надійдуть.
It is 5 billion We had an historic fundraising drive in
У 2022 році Україна провела історичне залучення коштів від міжнародних донорів – 35 мільярдів доларів.
Ukrainian government with external raised $35 billion in support committed for 2022.
Потрібно провести такий збір коштів і на 23-й рік, щоб закрити потреби бюджету. І зрештою, коли умови дозволять, ми матимемо програму, фінансовану фондом.
We need to have another fundraising drive for 23, as I said, in order to meet the budgetary needs.
Цього року найбільшим зовнішнім донором для українського бюджету стали США, які виділили 13 мільярдів доларів економічної підтримки. В МВФ вважають, попри кризу, міжнародна спільнота має ресурси, щоб допомогти Україні.
Western insurance firms and banks.
I think there is space for the international community to provide that funding.
Гадаю, міжнародна спільнота має можливість надати необхідні фінанси Україні.
But it's also very clear, and I think it's a separate issue, that in terms of fiscal space, Europe's fiscal space indeed getting smaller.
Однак, очевидно, і це окреме питання, бюджетні можливості Європи скорочуються через протипандемічні витрати. Також вони планують фінансову підтримку населення, щоб полегшити зростання вартості життя, що сталося через стрибок цін на енергоносії, викликаний російським вторгненням в Україну.
They have large pandemic outlays. They now plan packages, fiscal packages to support the population, compensate partially for rising
Це вимагає від європейців бюджетної дисципліни.
Однак вони знайшли вихід цього року, щоб не позичати кошти для допомоги Україні поза існуючим бюджетом, і вони знайдуть фінансування для підтримки України. Я переконаний.
The support they will make available for Ukraine. I'm sure about that.
Щоб стимулювати економіку, уряд України сподівається, що українці, які зараз працюють в Європі, повернуться додому. Щоправда, економіка Європи вже певним чином покладається на українців.
Europe was extremely welcoming to
Європа надзвичайно добре прийняла українських біженців, і бюджетні витрати на них були великими, у деяких країнах перевищували відсоток ВВП.
some countries hosting a large number of Ukrainian refugees.
Однак Європа справді намагається інтегрувати біженців до ринку праці.
And we see that respond because labor markets are very vibrant.
Гадаю, це корисно і для Європи.
So additional workers will be contribute to the output of these economies.
Додаткові працівники збільшують виробництво цих економік.
Однак відродження української економіки залежатиме від воєнної ситуації. І російські обстріли показали, що стабільність є крихкою, кажуть у МВФ. Оксана Бедратенко, Дмитро Савчук, Голос Америки.